Як змотивувати дитину навчатися в іншій країні? Я Марина Романенко, а ви на каналі Family is. Тож давайте докладніше розберемося з цим питанням. Мотивація – річ така, знаєте, її потрібно приймати як душ щоденно, тому що інакше не працює. І що робити, коли підліток каже, я тут не хочу, мені не подобається, я хочу додому? Перш за все, потрібно батькам розуміти наступне. Потрібно, щоб дитина добре знала мову країни, в якій ви зараз знаходитесь. Якщо дитина не добре знає мову, все буде нецікаво. Вона не зможе спілкуватися з однолітками, вона не все буде розуміти на уроках, їй, в принципі, некомфортно буде знаходитися в цьому середовищі. Тож проблема, яку потрібно вирішити в першу чергу – знайдіть класного репетитора. Що я маю на увазі, коли кажу класного репетитора? Я маю на увазі, що цей репетитор має подобатися вашій дитині. І заодно дитина ще й вивчить мову тієї країни, де ви знаходитесь. Тож переберіть, може 10, може 20, може 30 людей, і зупиніться на тому, який справді подобається вашій дитині. І мову треба знати бездоганно. Плюс-мінус репетитор ще має познайомити дитину з жартами цієї країни, з менталітетом цієї країни. Тому що, розумієте, підходиш до підлітків, вони жартують про якісь фільми або щось, ну, там, про своє. І якщо ти не розумієш, в чому сенс, ти перепитуєш, перепрошую, а ви про що? І всі такі, ну, ти не зрозумієш. І це не об'єднує, це роз'єднує людей. Тож, не сперечайтеся з вашим підлітком. Не кажіть йому, що у тебе тут прекрасна нагода, ти можеш опанувати мову, ти тут отримаєш можливості. Все це правильно, але абсолютно не дієво, коли мова йде зараз про вашу дитину. А дієвим буде, коли мова буде зрозумілою і до якої дитина ставиться позитивно. І тоді і друзів знайде, і школу класно буде ходити, і перспектива якась буде з'являтися, і країна стане набагато цікавішою, коли я тут почуваюся, ну, якщо не своїм, то принаймні не чужою людиною. Тож мотивація – це інтерес. А інтерес виникає тільки тоді, коли ми можемо вільно почуватися в якомусь середовищі. Мова. Не сподівайтеся, що ходячи в школу, дитина опанує мову. Звісно, опанує. Просто на це піде час, супротив буде у вашої дитини. А вам потрібно зробити все, щоб цього супротиву було менше, часу було менше, на те, щоб опановувати. Тож знайдіть класного репетитора, бажано такого, який не знає вашу рідну мову.
Тому що тоді можна базікати про щось, розмовляти про щось, дитина може казати, ну я не хочу. Людина теж така каже, я не хочу, ну ти маєш, мені твої батьки платять гроші, ти маєш вивчати мову. Знайдіть когось, хто живе в цій країні або в якійсь іншій країні, перфектно володіє мовою, цікавий для вашої дитини і не розуміє мову, якою спілкується ваша дитина, наприклад, українську або російську, не розуміє. А шансів просто побазікати не буде. Але якщо цікава людина, дитина буде з нею спілкуватися. І мова буде вивчатися швидше, а через мову вже робляться всі наступні речі. Другий крок, який потрібно зробити батькам, окрім опанування мови дитиною, да? Перестаньте читати довгі лекції, нотації про те, що ти ж розумієш, тут відкриваються перспективи. Слухайте, забудьте взагалі цю тему. Ви тільки спонукаєте дитину до супротиву, він буде казати, я не хочу, а чому всі повернулися, а ми не повернулися, а чому так, а чому не інакше. Ви, батьки, ви приймаєте рішення. От ви прийняли, що ви зараз тут знаходитесь. Залишайтеся там, але ви вже пояснювали дитині і не один раз, чому ви тут. Тож припиніть розмову на цю тему, скажіть, слухай, ти розумний, ти пам'ятаєш, ми з тобою вже розмовляли. А <laughs> будуть якісь інші питання, підходь, це точно ні. Просто рухайтеся через інтерес, а інтерес можливий тільки через опанування мови. Нотації зупиняємо, пояснення довгі зупиняємо, просто живемо. І з'являються якісь нові захоплення, знайомства, там хтось подобатися починає. І мова – це як інструмент, через який можна знайти шлях до іншої людини. Тож мова є найпершою, найголовнішою умовою, за якою ваша дитина буде почуватися ліпше і краще. І мову треба вивчати з людиною, яка тобі подобається, бо якщо ви вивчаєте мову з людиною, яка не подобається, виникає величезний супротив цьому, який потрібно ще потім буде якось долати. Тож людина має подобатися, тож ви маєте перебрати багато кандидатів на те, щоб навчати вашу дитину. От і все, чесно кажучи. Ну і далі я знаю, що за кордоном змінювати школи досить непросто. Значить, ви не можете, не подобається школа, не ходи, типу. Ні, тут так не працює. Але якщо опанована мова, тоді і шансів зрозуміти предмет набагато більше. І ви постійно кажете дитині, я вірю в тебе, давай, любий, у тебе чи люба все вийде, я в тебе вірю. І займаєтеся своїми справами. А ще оця мотивація до життя, мотивація до навчання, має бути хороший настрій. Тож, з власного досвіду і з досвіду взагалі, практики, можу сказати так. Вдома має бути класна, хороша атмосфера. Хорошу атмосферу можна задати тим, що ви не нервуєтеся. А щоб ви не нервувалися, вам потрібно дивитися якісь стендапи, комедії, бути в класному гуморі, коли дитина приходить зі школи, не чіплятися в якісь довгі розмови, які ні до чого не призводять, а бути легкою.
І тоді поступово, поступово, поступово зникне ось цей момент мотивації, зникне момент вмовляння, зникне момент непорозуміння. Ви, батьки, ви маєте право приймати те рішення, яке ви прийняли. Тож, якщо ви думаєте, що вашій дитині зараз краще за кордоном, будьте переконані в тому, що ви прийняли одне з найкращих рішень в вашому житті. А далі зробіть так, щоб це життя було легким для вашої дитини. Тож він має опанувати мову. З усім іншим він впорається сам. Ось такі мої поради. Коротко, але насправді можна розписати, мабуть, список там з 20 порад, і вони не спрацюють. А єдина порада, яка спрацює, це перфектне знання мови, позитивне ставлення до людини, яка викладає мову. Через це буде позитивне ставлення до країни, до того, що тут відбувається. Ну і мінус нотації, які ви зараз говорите про те, що нам треба, ти маєш. Зупиніться, не кажіть цього. І ви побачите, що ситуація врівноважиться, все буде чудово і добре, налаштується, і ваша дитина, і ваше питання щодо мотивації дитини навчатися в іншій країні щезне, перестане просто існувати в вашому житті. А я пропоную вам підписатися на цей канал Family is, писати зараз в коментарях, а як ви впоралися, чи, можливо, не впоралися з тим, щоб адаптувати вашу дитину до іншої країни, навчання і як ви змогли чи не змогли змотивувати її там навчатися. Діліться коментарями, нехай вони будуть для всіх підписників каналу Family is цінною, чудовою, цікавою інформацією, яка може а. Надихати, б. Спонукати до аналізу своїх дій. До зустрічі!